Radio UA Chicago.
Друзі, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія, і сьогодні маємо за честь вітати в нас Світлану Білецьку. Світлана є медсестра та практик вищої категорії у Wellness Medical Center. Неодноразово ми в цій студії спілкувалися з доктором Оленою Гордон. Сьогодні доктор Олена Гордон нам делегувала пані Світлану. Я знаю, ви займаєтеся сімейною практикою та ортопедією, тому сьогодні будемо здебільшого і про це говорити. Дякую, що ви з нами. Як ви почуваєтеся, як у вас настрій?
Дякую за запрошення. Добрий вечір. Дуже хороший настрій, і я думаю, що почнемо інтерв'ю.
Почнемо інтерв'ю і почнемо давати людям корисну інформацію. Медицина в Америці лякає всіх, але ви сьогодні мене щонайменше заспокоїли. Ви людина, яка впевнена в собі, яка має, я так розумію, великий досвід за плечима саме в медицині, і хочу, щоб ви цим досвідом поділилися. Знову ж таки, говоримо про сімейну практику, так, і ортопедію. А ви давно вже в цьому напрямку працюєте?
Ну, дивіться, я все життя мріяла бути в медицині, але в Україні я закінчила Львівський університет Івана Франка, приїхала сюди відразу, майже сюди відразу. Закінчила тут приватний університет, закінчила програму Registered Nurse і пішла працювати в Northwestern Memorial Hospital. Там я пробула в багатьох сферах, можна так сказати, набралася практики. В цей час я закінчила Nurse Practitioner програму і пішла працювати, коли після закінчення з license ом я пішла працювати в Medical Center University of Chicago і працювала там з групою ортопедів. Тобто я набула багато досвіду в ортопедії, і це є моє якби такий, ну, профіль, в якому я чуюся як риба в воді, можна так сказати.
А давайте ось про цей профіль детальніше. Ортопедія, що вона в себе включає? Можливо, для когось банальне питання, проте давайте нагадаємо.
Ортопедія – це є і кістки, і м'язи, це є опорно-руховий апарат нашого тіла, який тримає все на собі. І серце, і мозок, і, ну, кістки, м'язи, це сухожилля, зв'язки.
Так. Тобто, якщо рука зломана, м'яз потягнутий, і щось десь там запалилося, це все до вас.
Це все до мене, так.
І ви то все розумієте, ви то все пам'ятаєте.
Я це все розумію, але я не роблю жодних хірургічних втручань. Це я роблю не хірургічне втручання, тобто перед тим, як людина хоче, а може часом і не хоче йти на операцію, вона приходить до мене, і я постараюся віддалити цей процес, а може часом і Людина ніколи не буде мати жодних ніяких проблем іти на операцію і мати. Тобто ми на операцію ми завжди встигаємо, правда?
Ну так, в Америці операцію так потрібно чекати, appointment, перед тим
Абсолютно. І поки ми чекаємо, ми можемо лікувати це.
можемо лікувати.
І можемо так налікувати, що і допоможемо, і не потрібна буде операція взагалі.
І такі випадки були, що людина мала мати операцію, а ви так вилікували, що не потрібна операція.
Well, так і ні. Я не можу так сказати, що oh my goodness, я, знаєте, зробила все, що я зроблю все, щоб людину від. Наприклад, дивіться, приходить старша людина, і вона має артрит або артроз, так, по-українськи. І вона, старша людина, наприклад, каже мені, що вона в 60, 70, 80 років не хоче мати операцію, не хоче заміну мати коліна, правильно? І я їй можу допомогти. Я їй можу дати направлення на physical терапію, я можу їй виписати таблеточку на покращення від болі, щоб уникнути цього запального процесу. І я також даю ін'єкцію. Ін'єкцію в мене дуже багато є, тобто в нас в сімейного лікаря, лікаря Гордон, де я працюю зараз, є багато способів і багато ін'єкцій, які ми даємо в суглоби. Оця жіночка, яка прийшла, не хоче мати операції, але в неї є артрит, який доказався на рентгені. Так, ми посилаємо на рентген, рентген підтверджує, що в людини є артрит. Ми їй пропонуємо, наприклад, physical терапію, ми їй пропонуємо якусь occupational терапію, окупаційну терапію, ми їй пропонуємо ін'єкцію. Перша ін'єкція є, наприклад, стероїдна. Стероїдна ін'єкція містить в собі також анестетики, які допомагають болі, які допомагають уникнути оцього запального процесу. Цю ін'єкцію жіночка получає, жіночка чи мужчина, чи мій пацієнт отримує раз, наприклад, в 3 місяці. Біль стихає, запальний процес стихає також, і людина може спокійно пересуватися, навіть якщо вона і має walker, якщо вона має отакий, ну, поміч від з якогось цього, вона все одно пересувається, і вони мені дзвонять і кажуть: "Боже мій, як мені то добре, я тепер можу ходити, я можу тепер руку піднімати".
Угу.
Тобто ін'єкції не тільки в коліно ми проводимо в різні частини, абсолютно.
Різні частини тіла, та ви це робите, та.
І в зап'ястя, якщо є синдром зап'ясного цього каналу, якщо є ліктьовий якась проблема.
Тому місце ураження, по суті, ви туди вводите ін'єкцію. Тобто місце, де є біль, де є запалення, ви вводите ін'єкцію.
Ін'єкцію, абсолютно.
І що це таке ін'єкція саме по собі? Це якийсь медикамент, це певне знеболююче, чи що?
Це є, дивіться, є стероїдні ін'єкції, де є стероїди, де є медицина, так?
Угу.
І туди ми ще додаємо протибольову медицину, наприклад, якийсь анестетик. Лідокаїн, може бути маркаїн, може бути бупівакаїн, ну це не важливо, це та медицина, яка є або протизапальна, або проти болю. Також є інша ін'єкція, є гелеві ін'єкції. Гелеві ін'єкції Це ін'єкції, які даються як серійні ін'єкції. Ін'єкції, наприклад, людина приходить з болями, наприклад, людина молода, мій пацієнт молодий, так? Приходить з спортивною якоюсь травмою. Йому, звичайно, він десь отримав контузію, недавно хлопчик в мене був, отримав контузію, і він прийшов до мене з болем. Він хоче далі грати в футбол, але його болить нога. Так, я йому даю, наприклад, ортопедичний якийсь бандаж. Ми також даємо ортопедичні бандажі, ортопедичні черевики, якщо потрібно для якогось суглоба його обезболити і обмежити якесь навантаження, ми даємо це також. І також ми можемо йому запропонувати, через те, що він молодий, ми можемо йому запропонувати ін'єкцію гелєву. Я розповідаю про гелєві ін'єкції, як, от, наприклад, ми маємо авто, і ми його завжди якось змащуємо олією. Це те саме, що ми змащуємо олією, це цією самою гелєвою ін'єкцією.
Тобто гелова ін'єкція – це таке найпростіше, що не шкодить, та?
Гелєва ін'єкція, вона не шкодить, вона є натуральна, і це є витяжка півні.
Ніяк.
Півні мають гребінці. Ось тих гребінців вони витягають цю рідину, і ми її, вона як змазка, вона змазує цей суглоб, і суглоб починає нормально ходити, не починає не тріщати, не хрустіти, і людина так, і трошки чуть-чуть якогось анестетика, і чуть-чуть якогось обезболююча, pain-free, починає людина
А, з півдня? Окей. Півдня, вау. Рухатися легше.
рухатися легше, менше навантаження і менше болі, і це ми говоримо про хлопця, хлопець починає грати в футбол.
Клас. Тобто це якась витяжка, кажете, з півдня, з його такого гребішків та нічого.
Півня з гребішків, так, це є натуральна.
То тільки звідти може бути витяжка, чи ще з чогось може бути?
Ні, ми знаємо тільки про це. Це є, як кажуть так, доказова медицина доказала, що з півня гребішка можна витягнути речовину, яку можна вводити в суглоб, який допомагає і спомагає руху цього суглоба пізніше.
А вперше чую про таке. То є така цінна частина півдня, можна розводити півнів в Америці, мати на тому бізнес. <laughs>
Можна, може хтось і почує цю інформацію і почне.
Як ідея. Та я сам почую, вже записав собі, зараз буду реалізовувати. Окей, тобто є ось ці гелеві ін'єкції, казали раніше, є стероїдні ін'єкції, є там ін'єкції ще з якимись добавками різними. От, добре, ви їх вводите, але це не одноразова акція, я так розумію. Та людина має періодично приходити за інакшою ін'єкцією.
Гелеві ін'єкції – це є або ін'єкція 5 ін'єкцій кожного тижня, 5 тижнів, або часом, якщо є виробник, дає Сильнішу концентрацію цієї ін'єкції, то людина приходить тільки, ну, раз в три, ну, тобто кожного тижня на три, кожного тижня 3 тижні на три ін'єкції.
Угу. В будь-якому випадку це такий певний курс, так? Тобто просто різна періодичність залежить від типу ін'єкцій.
Це є курс, абсолютно.
Добре, ці ін'єкції це як така перша інстанція, щоб допомогти, так? Якщо ін'єкції не допомагають, тоді що ви робите?
Тоді я направляю людину до ортопеда, до хірурга, який буде або зробить артроскопію, або joint replacement, або заміну суглоба. Ну, але це
Але ін'єкції вони здатні вилікувати, чи вони просто приглушують біль, щоб було комфортно поки що існувати, жити?
і так, і так. На 50-50% часом ін'єкції в молодої людини, якщо вона має просто контузію, нічого не обірваний ніякий сухожилля, ніяка зв'язка, то, звичайно, ця ін'єкція йому поможе. Абсолютно. Йому не потрібно мати, хіба що він буде постійно контузії мати свого цього і розірве, наприклад, ACL сухожилля, так? Або зв'язку, і йому або медіальну, або латеральну зв'язку розірве її. І хоче далі йти в спорт, то, звичайно, це вже не моя area діяльності, я вже відправляю до ортопеда, який зробить хірургічне втручання.
Окей. Окей, я так розумію, що ін'єкції займають багато вашого часу, тобто ви це робите як ніхто.
Абсолютно. Давайте я ще одну розкажу ін'єкцію, через те, що це є метод регенеративної зараз метод лікування. Це є плазмотерапія.
Якийсь ноу-хау.
Якщо ви чули, і якщо ви не чули, це є PRP, Platelets Rich Plasma.
Ага.
Це є плазма пацієнта. Ми беремо кров, центрифугуємо її. Ця плазма збагачена на тромбоцити, які містять фактор росту. І цей фактор росту ми його вводимо в будь-який суглоб, той суглоб, який болить. Наприклад, болить якийсь для будь-яку тканину, ну, суглобову там, чи не суглобову, чи м'язеву тканину, чи сухожилля, чи при розривах якихось розривах кісткової тканини, при переломах, якщо хтось має. В мене був пацієнт з Achilles tendon розірваним, йому зшили, але він прийшов і отримував плазмотерапію через те, що там є growth hormone, там є оцей фактор росту, який допомагає відновленню тканини. І це ми називаємо тепер, як я чула, багато українців називається доказова медицина. Так, це доказова медицина. Плазмотерапія – це є супертерапія, це як stem cells колись зараз на такому високому етапі в ортопедичних методах. Ну, ми stem cells не можемо давати в жодних клініках.
То є стовбурові клітини, так?
Stem cells.
Так. А плазмотерапія – це є та ж сама витяжка з вашої крові, це є власна кров, це є власна.
Але ви берете її, збагачуєте і повертаєте назад. Виходить.
Вона не збагачується, це є спеціальні центрифуги, які центрифугують і усаджають всі кров на таких три проміжки, і одна з них та оця є тромбоцити, які містять гормон росту або фактор росту.
Угу.
І цей гормон росту, він спонукає ріст суглобового хряща, то, що люди втрачають, коли ходять, ну, багато років, коли вагу мають дуже сильно, коли цей хрящ стирається, або при якихось, наприклад, спортивних змаганнях також цей хрящ може мати ну, якісь пораження. І відновлення хряща, плазмотерапія відновлює хрящ. Це є доказ.
Скажіть, будь ласка, а плазмотерапія – це суто для лікування, для того, щоб позбутися певної проблеми, чи це може бути як, скажімо, профілактика для людини?
І профілактика, і позбутися проблем.
Тобто деякі люди просто приходять для профілактики собі.
Наприклад, ви маєте pain in the back, I'm sorry, біль в спині, абсолютно, якийсь м'язовий спазм, наприклад.
Певний біль в спині та ззаді. Та.
Це не є така хвороба, що ви мусите аж іти там, не знаю, до кого і робити операцію, правильно, до ортопеда.
Угу.
Ви можете прийти до нас, і ми вам не тільки поможемо медикаментними шляхами позбутися цього спазму в цьому м'язі, а ми також плазмотерапію можемо вам допомогти позбутися спазмів в м'язах спини, в м'язах ваших рук, ваших ніг і всьому.
Ну, це мені здається, що зараз невід'ємна частина медицини та ін'єкції, особливо плазмотерапія.
Абсолютно.
Тому, друзі, тепер будете знати, що то таке є. Ну, а ми так наше інтерв'ю вже підводимо до завершення. Проте ще хотів би вас запитати, а от якщо в людини дійсно щось таке сталося, скажімо, якась emergency, та якщо людина десь з друзями була, от зараз зимовий сезон наближається, на лижах впала, відбувся якийсь чи перелом, чи, можливо, не знаю, якийсь зсув суглобів, ще якісь моменти. Чи може вона до вас звертатися, не їхати в urgent care або не викликати швидку, а до вас приїхати? Чи, можливо, ви так само, як лікар, як безпосередньо спеціаліст в цій індустрії, можете надати їй консультацію?
Так, ми надаємо термінову допомогу. Ми також працюємо не всі суботи, але ми працюємо через суботу. Часом ми працюємо кожної суботи, якщо в нас є дуже багато пацієнтів.
Я вам розкажу один випадок, який стався декілька тижнів назад. До нас в суботу потрапив пацієнт, який чув вже про нас, що ми займаємося ортопедією в лікаря Гордон. І він landed, він впав зі своїм парашутом і вивихнув своє плече. Тобто був вивих. Я швиденько, тобто з дівчатами, звичайно, я мала допомогу, звичайно, дівчат в офісі, обов'язково. Ми могли вправити це плече. Це є дуже багато, це є big deal. Я була дуже задоволена такою, бо це я робила ці процедури в emergency room колись в University of Chicago, а тепер мені вдалося такого пацієнта зловити і зробити йому так файно, ні?
Ви йому вправили плече.
Вправили в плече. І він був такий задоволений.
Боліло?
Ну, боліло.
Певно, боліло.
І при таких часом моментах вони навіть втрачають свідомість, хоча він не втратив, by the way, він не втратив свідомості, все було гаразд, ми його трошки потримали, потримали, і він був захоплений.
Скільки тримало його людей, скажіть?
<laughs> Ні, ми його обезболили перед тим, як так.
А, обезболили.
Так, ми обов'язково його обезболили і зробили йому укол, звичайно, обезболили йому плече, і його, як вони називають, reduce the shoulder, і ми йому вправили плече, і він був дуже задоволений. Ми йому, по-перше, я була задоволена через те, що я, ну, зробила те, що допомогла людині, а по-друге, він був happy, що він є healthy зараз і не потратив на emergency room якихось там 4 або 10 тисяч.
А ви хоча б його насварили, що він стрибав з парашута і...
Насварила. Так, я дуже насварила, в нього була дівчина, стояла переді мною, плакала, казала, що він вже більше цього робити не буде.
Окей, все, чудово. <laughs> Бо то таке не обов'язково, знаєте, то в пошуках адреналіну деколи можна наробити собі біди.
Абсолютно.
Але в будь-якому випадку, якщо навіть біда сталася, бо ми ніколи її не плануємо, то тепер будете знати, куди звертатися. Це є Wellness Medical Center. І, зокрема, наша гостя сьогодні Світлана Білецька, нагадаю, вона є медсестра і практик вищої категорії. Тут в Америці, працює вже в цій індустрії роками, тому звертайтеся. Пам'ятаєте офісний номер телефону чи адресу?
Так, звичайно, ми знаходимося на 8937 West Golf Road в Niles, і наш номер телефону 847 375 97 11.
Супер.
Звертайтеся, ми будемо дуже раді вам допомогти.
Дякуємо вам, друзі, бережіть себе і своє здоров'я. Дякуємо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.